А, Усім привіт! І на черзі у нас дев'ята задача. <clears throat> Дані дві змінні е, раціонального типу, тобто double, A і B. А, Нам треба перерозподілити е, значення даних змінних так, щоб А з- у нас виявилось меншою за значення, а B більшою, і вивести нові значення. Окей, е, перш ніж приступимо. Дивіться, якщо ми зробимо наступне, А до- зробимо м, ро- дорівнює B, тобто перерозподіляємо, що ну, е, значення А буде дорівнювати B, а B буде дорівнювати А, то фактичного перерозподілу у нас не трапиться. Тому що, наприклад, якщо у нас А було три, а, А, ну або там нехай буде п'ять, а Б три, то А, змінна А перезаписується значенням три, а потім наша змінна Б, котра дорівнювала три, перезапишеться і- е, значенням три. Тому а, для того, щоб вирішити правильно цю задачу, нам треба а, створити нову змінну тимчасову, temp, наприклад, temp. А, це є гра в наші п'я- п'ятнашки, де спочатку ми змінну А, е, змі, е, змінну А закинемо до змінної temp, тобто змінна temp, T M P, буде дорівнювати значенню А. В такому випадку ми збережемо значення нашої п'ятірки до змінної temp. Після цього, після цього ми можемо написати спокійно, що А, котра у нас дорівнює п'ять, буде дорівнювати Б, тобто змінимо наші значення, і А перезапишеться як три. І після цього, після цього Б ми перезапишемо змінною temp. Змінною temp. Тому що А, А вже буде дорівнювати не п'ять, а три, не п'ять, а три, а значення п'ять буде зберігатися у змінній temp. Тому е, ми робимо три змінні. Double, е, змінна А, наприклад, е, дорівнює п'ять, а, кома B дорівнює, наприклад, там е, три, кома, е, T і T M P дорівнює нулю. Дорівнює нулю. Ще раз. Е, У нас дві змінні А і Б, у нас вони є. Перерозподілити їх значення е, даних змінних так, щоб А у нас виявилось меншою за B. Окей. В даному випадку ми робимо умову if наша А більша за змінну B, тоді в такому випадку ми пишемо наступне. А, Змінна temp дорівнює А, крапка з комою. Потім після цього ми присвоюємо значення A дорівнює B, і після цього B вже дорівнює значенню T M P.
І виводимо наші нові значення. Cout, два знаки менше. І виведемо спочатку значення A, endl. Після цього ми виведемо значення нашої змінної B. Нашої змінної B. Запустимо. Ось наша змінна А, вона була спочатку дорівнювала п'яти, а тепер ми її, а змінну А виводимо першою. А тепер наша змінна А дорівнює трьом. А B дорівнювала трьом, тепер вона дорівнює п'яти. Тобто задача фактично дуже проста, але для того, щоб змінити ці значення, поміняти їх місцями, перерозподілити значення між змінними, необхідно вводити третю додаткову змінну. Інакше, ну, інакше, звичайно, можна зробити, але це буде, скажімо так, не дуже раціональний підхід. Далі, десята задача. Дані дві змінні цілого типу А і Б, а якщо їх значення не, не, не однакові, то присвоїти кожній з цих змінних суму цих значень. А якщо, а якщо дорівнюють, то присвоїти змінним нульові значення, а вивести нові значення змінних А і Б. Окей. Робимо цілий тип даних А для змінних А, наприклад, сім, B теж дорівнює, наприклад, дев'ять. А далі, if. А у нас перше, якщо вони не дорівнюють одна одній. Тобто, якщо А, то знак оклику дорівнює B, тобто вони не дорівнюють одна одній. Тоді єдине, що нам треба зробити ще змінну result. Result, е, і дивіться, е, то, то присвоїти кожній з цих змінних суму цих значень. Тобто у нас повинна бути певна сума. Окей, result дорівнює А плюс Б, крапка з комою, і переприсвоюємо А дорівнює result, як попередня задача, крапка з комою, B дорівнює result, крапка з комою. І друга наша умова. А, а якщо дорівнюють, то присвоїти змінним нуль, нульові значення. Окей. Пишемо у нас else if, else if а, А дорівнює B, тоді наша А буде дорівнювати нулю, і так само B буде дорівнювати нулю. Виведемо ці значення. Cout, два знаки менше, A, крапка з комою, тільки нам не вистачає endl.
Endl. І так само виведемо значення B. Вони у нас не дорівнюють одна одній, тому а, у нас повинні а, бути нові значення. шістнадцять і шістнадцять. сім плюс дев'ять – шістнадцять. А якщо вони дорівнюють одна одній, якщо вони, вони дорівнюють одна одній, то виведуться у нас нулі. Ось, нічого складного. Дякую за увагу. Далі будемо вирішувати наступні задачі.